дві тисячі чотирнадцятий рік проголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. Тому урочисті заходи із вшанування двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря тривають. Досліджували феномен Тараса Шевченка і учні дев'ятих-десятих класів Бродівської школи номер чотири на уроках світової літератури під керівництвом вчителя Галини Вишневської. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, повчає крізь століття Тарас. Мабуть, саме тому цілі покоління діячів іноземної культури та літератури захоплюються постаттю та творчістю Тараса Григоровича. Переклади творів Великого Кобзаря на іноземні мови. Такою була пошуково-дослідницька робота десятикласників, які на відкритому уроці проінформували своїх друзів про Шевченка в англійській літературі. Звучали доповіді на тему Шевченкіана на пострадянському просторі. Говорили про індійську Шевченкіану, про Тараса Шевченка у Західній Європі, а також про перекладі творів Тараса Григоровича на польську та російську мови. А родзинкою свята стало декламування Шевченкового заповіту російською, польською та англійською мовами.